Хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу, що Він до цього місця допоміг нам. Це велика милість Його, і ми перед лицем нашого Господа. І знову ж ми будемо звертатися до Слова Господнього. Перше, перед тим, як піти на молитву, і ми проспівали цей псалом «Люблю, Господь, Твой дом, чертог любві Твоєї». Насправді, якщо ми любимо так, як співаємо, це є нормально, це по Писанню, тому що Ісус Христос сказав: «Я побудую церкву, і ворота ада її не здолають». Да, і сьогодні Господь дарував нам ще одну можливість бути разом, молитися, слухати Слово Господнє. І я буду читати Слово Господнє із псалмів, які будуть нам нагадувати, що ми повинні робити, як мужі Божі робили і заохочували інших, і нас. І воно вже дуже багато років було це слово сказане, як пророче слово. Тому що ми маємо вірніше пророче слово. І Біблія, вона являється вірніше пророче слово. І писали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. І ось це пророче слово я буду зараз читати, і навіть я прочитаю сто дванадцятий, український сто одинадцятий слова псалма, де навіть його такий заголовок «Алілуя». І автор цього псалма говорить з першого вірша, я прочитаю: «Буду славити Господа з повного серця в колі праведних та на згромадженні». Тобто там, де збираються праведники, буду славити Господа, і там, де різні люди збираються, я буду теж славити Господа. Ось так автор псалма оцінив, що Господу належиться вся слава. І ми знаємо в багатьох місцях Слово Господнє нам говорить, що Бог говорить: я слави своєї нікому не віддав. Ми є одні із тих людей, які знаємо, що ми повинні славити Господа, якому належиться слава. І я хочу перейти зараз сто тринадцятий український псалом, де він також має наголос «Алілуя». І далі звернення вже до нас. Слухаємо уважно цей псалом, я його прочитаю весь, а потім ми, можливо, чуть-чуть так зупинимося і будемо так вникати, а чому, а чому? І ось тут е, написано: хваліте, тобто славте Господні раби, хваліть ім'я Господа. З іншої сторони, тільки Господні раби знають, що вони повинні славити і хвалити ім'я Господа. Тому що в інших місцях також написано, Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо вовек милость Його. І тому Господні раби, вони це знають. І тут автор цього псалма, він також закликає, щоб Господні раби хвалили ім'я Господнє. Нехай буде, читаю другий віршик, нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навіки, від того часу, коли люди повірили, коли люди прийняли, вони на протязі всього свого життя повинні славити ім'я Господа. І зараз я говорю, і мені прийшло на пам'ять, коли е, ісцілення пройшло Петро і Іван, це вже новий заповіт, вони йшли на молитву. Як це добре, коли апостоли і колишні, і теперішні, вони йдуть разом на молитву. І там ім'ям Ісуса Христа через апостолів було звершене це велике чудо вздоровлення кривого чоловіка від утроби матері, який сорок років був кривий. Чуєте? От так. І Господь це все в своєму плані мав. І тоді, коли відбулося це чудо вздоровлення кривого чоловіка, він коли е, побачив, що він здоровий, встав на ноги, почав підскакувати, славити Господа. І я думаю, що від того моменту і далі він славив Господа. Алілуя! І тому тут Слово Господнє нагадує мені першому і тобі, брат і сестра, хто слухаєш це Слово Господнє сьогодні, коли ти себе рахуєш Господнім рабом чи рабинею, і то тим вірним рабом чи рабинею, бо для вірних є дуже спеціальна обітниця Господа Ісуса Христа. Війди, вірний раб, війди до радощів Пана твого. Чуєте? Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. І тому, якщо ми сьогодні рахуємо себе рабами Господніми, я думаю, ми знаємо, хто такий раб. Це той, який повністю підвладний своєму панові. Наш пан Господь, пан над панами і цар над царями. Слава йому! І тому сьогодні Слово Господнє, воно заохочує кожного, хто називає себе рабом Господнім або рахує рабом Господнім, він повинен знати завсіди, що потрібно нам, рабам Господнім, хвалити ім'я Господнє. Нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер аж навіки, від сходу сонця аж до заходу його. Прославляйте Господнє ім'я. Ось який заклик до рабів Господніх. Господь Підіймається над усі народи, Його слава понад небесами. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті, такий великий Бог, порівняння, дивіться яке, та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. Господь всюди. Він і на небесах, Він і умоляється, і ми знаємо, настільки Бог доказав це, коли Син Божий, бувши Богом, Творцем неба і землі, бувши на висоті, Він унизив самого себе. Інше слово Господнє, вже наука апостольська говорить, що Він обніщав, щоби ми обогатились Його ніщитою. Слава нашому Господу! І тому тут ще колись до цього, що відбулося, уже таке пророче слово було, яке я читаю сьогодні, що Він той, який мешкає на висоті, та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. І ще раз, і ще раз хочеться сказати слава нашому Господу. І дивіться, який добрий Господь. Бідаря Він підводить із пороху, зо сміття підіймає нужденного. Хто може так зробити? Люди можуть добити, люди можуть насміятися, що ми й бачимо сьогодні. Но Господь настільки добрий, що Він оцього нужденного, які всі ним попирають, всі з ним не рахуються подальше від нього. Але Бог його піднімає. Алілуя! Можливо, хтось із нас був свого часу таким. Но Бог підняв тебе і мене. Слав Господа сьогодні, говорить нам Слово Господнє. Якщо ти являєшся рабом Господа Ісуса Христа, слав! Можливо, і сьогодні продовжують з тебе сміятися, що ти бідний, нещасний, нічого не маєш, а другі мають багато. Но Господь тебе піднімає на висоти духовні, слава нашому Господу. І тому такого ми маємо Господа, такому Господу ми сьогодні поклоняємось. Перед таким Господом ми сьогодні знаходимося, і так хочеться, знаєте, бути отими насправді віруючими людьми, тому що той віруючий, Слово Господнє говорить, для кого є дорогоцінністю Ісус Христос. І тому ми сьогодні дуже легко можемо оприділити, яка людина віруюча, а яка людина невіруюча, тому що кожен із людей в щось вірить, тому що один вірить в мертвого ідола, інший вірить в живого Бога. І тому ми сьогодні перед живим Богом так хочеться, щоб ми приєдналися і в цій молитві до тих людей, які від сходу сонця і до заходу сонця вони славлять, вони благословляють ім'я нашого Господа. Ось такий наш Господь. Я хочу, щоб дочитати ще восьмий віршик. Тут іде мова про нужденного, якого Господь піднімає. Восьмий віршик говорить, щоб його посадити з вельможними, з вельможними люду його, люду Божого, тут з великої букви його. Він неплідну в домі садовить за радісну матір дітей. І як цей псалом починався, алілуя, і він і закінчується, алілуя. Просто, щоб ми не забули, щоб ми не забули благодарити нашого Господа. І можемо е, пригадати якийсь короткий час, де і в іншому місці автор псалма говорить, в сто другому російському псалмі говорить, що благослови душе моя Господа, і не забувай за всі Його благодіяння, за всі добродійства Його, вся внутрішність моя, святе імення Його. Я думаю, ми ніхто не сумніваємося, що ім'я нашого Господа є святе. І в молитві Отче наш Ісус Христос сказав, щоб ви моліться отак: да святиться ім'я Твоє, да святиться ім'я Твоє. І тому, брат і сестра, ми з вами щасливі, що свого часу Господь підняв кожного із нас на свої висоти, і Він сьогодні іще і ще хоче більше піднімати. І ми повинні за це бути вдячні нашому Господу, але ми повинні і продовжувати молитися за тих, хто сьогодні ще являється, знаєте, в цьому рві, де в псалмах є написано, що Господь із рва підняв мене, знаєте, і тому е, ми перед таким Богом, який все бачить, все знає, його то престол небо, а земля підніжок його. Він все осяжний, він все одно, одну минуту, одну секунду, він і тут, і там. От такому великому Богу ми поклоняємося. Слава нашому Господу! І тому ми будемо мати зараз молитву. І хочеться, преклоняючи наші коліна, воздати славу тому, який держить все в своїх руках. Алілуя! І, Господі, благослови, ми будемо молити це служення, яке перед нами, братам, які будуть говорити слово, наповни уста Духом Святим, щоб вони говорили, як каже Писання, а хто говорить, говори, як Божі слова. А Божі слова так і амінь. Боже Слово живе і діюче, воно проходить до поділу душі і духа і спосібне судити думки і наміри серця. Дуже багато обітниць в Слові Господньому, і нам потрібно в них вірити, нам потрібно просто виконувати те, до чого сьогодні закликає: буду славити Господа в колі праведних і на згромадженні. Амінь. Будемо молитися і славити ім'я нашого Господа.